А, напевно, усі ви чули про таке свято, як День Святого Патрика, а ірландське свято, що святкується в багатьох країнах світу. Але що то таке за свято і чому воно таке популярне? А давайте розбиратись. А це новинки, я Маринка, і ми починаємо. А офіційно а, День Святого Патрика – це свято на честь ірландського небесного покровителя. А свято відзначається щороку сімнадцятого березня, у день смерті святого Патрика, а, який жив е, десь у триста вісімдесят п'ятому — чотириста шістдесят першому роках нашої ери. А християнським святом День Святого Патрика а, був проголошений десь на початку сімнадцятого століття. А свято шанується і католицькою церквою, і окремими протестантськими церквами, і навіть окремими громадами православної церкви. А взагалі це свято символізує прийняття християнства в Ірландії, а також є святом культурної спадщини Ірландії загалом. А свято є державним в Ірландії, Північній Ірландії, на острові Монсеррат, а і в канадській провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. А також широко відзначається ірландською діаспорою по всьому світу, особливо в Великій Британії, Канаді, США, Аргентині, Австралії та Новій Зеландії. А, Патрик Ірландський, а він же Святий Патрик, а це ранньосередньовічний ірландський місіонер, єпископ, апостол Ірландії. А основними джерелами відомостей про святого Патрика є його власні мемуари. А і хоч е, називають Патрика ірландським, а народився він е, зовсім не в Ірландії, а в Британії, а приблизно у триста вісімдесят п'ятому році в заможній родині. А батько у нього був римський офіцер, а мати а небогою єпископа міста Тур, Мартина Турського. А хоча родина була доволі церковною, сам хлопчик виховувався без особої релігійності. А крім того, Патрика насправді звали зовсім не Патрик. При народженні йому дали ім'я Мелвін. В шістнадцять років Мелвін був захоплений в полон ірландськими розбійниками та проданий в рабство друїдам, а де перебував аж шість років. Хлопця змусили пасти та доглядати отару овець, а більшість часу він був на природі, вдалині від людей. І саме там, у полоні, в самотності, а юнак знайшов розраду у вірі, став молитися та пережив духовне відродження, справжнє хрещення Святим Духом. Одного разу уві сні Мелвін почув голос Бога, а що велів йому покинути Ірландію на кораблі, а який нібито чекає на узбережжі. А юнак втік з полону, за кілька днів пройшов пішки двісті миль, а це більш ніж триста кілометрів до морського порту, і насправді побачив там корабель, готовий до відплиття. А спочатку капітан не хотів брати пасажира без грошей, але зрештою зглянувся над втікачем, і вже через три дні Мелвін зійшов на берег з упевненістю, що своїм звільненням з рабства а завдячує тільки Богу.
А юнак повернувся до батьків, які вже й не сподівалися побачити сина живим. А далі хлопець жив в монастирі, де був посвячений в духовний сан єпископа та прийняв ім'я Патрик. Одного разу Патрику наснився ще один сон, де Господь велів чоловіку повернутися до Ірландії. І в чотириста тридцять другому році Патрик дійсно повертається в Ірландію в якості християнського проповідника. А Патрик не був першим місіонером-християнином в Ірландії, а на той час там вже були християни, хоч і нечисельні. А проте, як проповідника, він мав перевагу, а роки проведені в ірландському полоні. А це допомогло йому вивчити мову та вірування ірландців. А тому він подавав людям своє вчення так, а щоб воно було для них більш прийнятним та зрозумілим. А Патрик поєднував християнські догми з ірландськими традиціями. А на прикладі трилісника конюшини, а він пояснював ірландцям єдність Святої Трійці, Отця, Сина та Святого Духа, адже ірландці були друїдами та поважали все, що пов'язане з природою. А ще Патрик запровадив вогнища на Великдень, або ірландці звикли вшановувати своїх богів вогнем. А місіонерське служіння Патрика тривало близько тридцяти років, а за цей час йому вдалося навернути до християнства тисячі людей. А Патрик став першим ірландським єпископом в місті Арма, а де збудував католицький храм та заснував богословську школу. А під кінець життя Патрик оселився в графстві Даун, де й помер сімнадцятого березня чотириста шістдесят першого року. А цікаво, що в ранг святих Патрика так і не було офіційно канонізовано, оскільки він жив ще до появи відповідних церковних правил та законів, а тим не менш його було включено до перших складених церквою списків святих, і його вшановують як святого в католицькій та у православній церквах. В Ірландії свято стало офіційним ще в десятому-одинадцятому сторіччі, а в сімнадцятому сторіччі католицька церква додала його до церковного календаря. А починаючи з тисяча дев'ятсот третього року ірландці в цей день мають офіційний вихідний, але аж до сімдесятих років минулого сторіччя це було більш релігійне свято, і всі паби в цей день були закриті. А ще свято припадало на Великий піст, а та ірландці в цей день все ж таки їли м'ясо, а бо вважалося, що святий Патрик перетворює все м'ясо, приготовлене для частування, на рибу. А ще ірландці ходили в гості, розповідали й слухали побрехеньки, жарти й страшні оповідки, а пили віскі та танцювали народні танці. А сьогодні ж День Святого Патрика святкується майже по всьому світу, а навіть є такий вислів: сімнадцятого березня кожен є ірландцем. А тож в цей день проводять фестивалі та паради, а також різні вечірки з кельтською народною музикою і танцями.
Головною християнською традицією Дня Святого Патрика а є сходження паломників на гору Крок Патрік, а що розташована у Західній Ірландії. А за легендою, саме на цій горі святий Патрик сорок днів молився і дотримувався суворого посту, а темні сили йому всіляко перешкоджали. А зрештою, святий загнав усіх бісів у печеру на горі, а де вони ув'язнені й досі. А ще говорять, що заодно з бісами а Патрик вигнав і всіх змій з Ірландії, а тому Ірландія є однією з небагатьох країн, де змій немає зовсім. А ще однією традицією цього дня є проведення парадів, схожих на карнавал, а перших з яких, до речі, пройшов зовсім не в Ірландії, а в Америці ще в вісімнадцятому сторіччі. А люди одягаються в зелений одяг з трилисником, а костюми лепреконів, ельфів і фей та виходять на вулиці. А також в парадах приймають участь духовні оркестри з усіма нам відомими волинками. Веселощі з жартами, пивом, музикою й танцями в цей день стали традицією. Одночасно в такому параді може приймати участь більше мільйона людей. А найбільші паради відбуваються у С Ш А, а в столиці Ірландії, Дубліні, а проводиться п'ятиденний фестиваль з концертами, театральними постановками під відкритим небом та феєрверками. А паради й урочистості цього дня е, звичні також для Великої Британії, Канади, Швейцарії, Мальти, Японії та багатьох інших країн. А в Україні е, День Святого Патрика відзначається в основному в ірландських пабах, які влаштовують тематичні вечірки. А взагалі у святкуванні Дня Святого Патрика величезний внесок зробила саме ірландська діаспора, особливо в С Ш А. А довгий час це свято було більш популярним серед ірландських емігрантів, аніж навіть в самій Ірландії. А в Чикаго, наприклад, в День Святого Патрика в зелений колір фарбують навіть воду в річці. А ще кожного року президент С Ш А в День Святого Патрика отримує спеціальний подарунок – кришталеву чашу з трилисниками. А ця традиція пішла ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли Джон Хірн, це перший посол Ірландії в С Ш А, відправив коробку з трилисниками президенту Гаррі Трумену. А, а ви святкуєте День Святого Патрика? І як? А пишіть у коментарях. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!